Українець вклав сорок тисяч канадських доларів в Канаду. І зараз досить так на роздоріжжі, і майже в нього немає нічого. Він думає, чи їхати з Канади, чи все ж таки ризикувати і залишатися, і пробувати шанс, можливо, якраз йому вийде. Тому це відео буде надзвичайно важливе, бо цей українець Стефко, ну хороший, хороший хлопець, знаєте, дійсно такий, ну серце має хлопець. Він просто хоче почути думку українців, можливо, якісь поради ви залишите, можливо, щось йому зможете сказати, бо він дійсно сорок тисяч вклав в Канаду, в розвиток, в автомобіль, в оренду, в науку, навчання. І тепер буквально за два роки в нього така ситуація, що нема документів, невідомо, чи він їх навіть отримає. Робота не така, яку він хоче мати, і не дуже так оплачується. І він віддав фактично все, всі свої останні соки на Канаду і ризикнув. І тепер він не знає, що робити. Я персонально така людина, що я порадив йому триматися до кінця, йти до кінця, не здаватися, навіть якщо вже в тунелі повноцінно стає темно і не видно навіть кінця і ніякого світла. Потрібно йти, поки ще тунель вам дає цю можливість, поки нема ще стін перед вами, поки нема ніяких перешкод. Треба йти, йти, і рано чи пізно все рівно знову цей кусочок, шматочок світла появиться. І я йому сказав, що не потрібно здаватися. А ви, друзі, що думаєте? Я правий в своїй пораді чи ні? Просто було цікаво з вами, як то кажуть, поспілкуватись і також порадитись.